Я вітаю шановне козацтво, шановну президію. Прошу мене вибачити, я не готувався до виступу, для мене це несподіванка якась. Сказати багато нічого не можу. Окремо хочу подякувати усім, хто допомагає фронту, бійцям, хто допомагає людям, котрі в тилу, робити справу, щоб перемогти москаля. Ну, а я займаюся своєю справою вже безпосередньо. Дякую всім за увагу.
Климент, Донеччина.
Наказний атаман Донецької області. Сьогодні рішення прийнято. Прошу раду проголосувати.
Підготуватися Валентину Кожевнікову.
Згода? Дякую.
Шановна громада, Верховний отаман. Чути, так? Ні? Чути. Шановна громада, пане Верховний отамане, владико. Слава Україні! Надзвичайно приємно тут в колективі виступати, такому патріотичному, націоналістичному, я би сказав. Я трохи не погоджуюся з Михайлом Михайловичем, що п'ятдесят процентів там донецьких жителів це є антиукраїнці. Неправда. Я вам скажу, що чотирнадцять, можливо, процентів це є за ті республіки анти-Д Н Р, Л Н Р. чотирнадцять процентів із всього. сто сорок п'ять національностей в Донецьку. Значить, із них чотирнадцять процентів це є росіяни. Українців п'ятдесят три проценти. Це вже про щось говорить. Але на сьогоднішній день я не це хотів сказати. Я це хотів сказати, що багато людей зараз в Донеччині, от я зараз приїхав звідти, зневіряться в українську владу. Тому що в українській армії є все, особливо в добровольчих батальйонах, все є для того, щоб взяти, взяти наші землі обратно під контроль, український контроль. Але чогось цього немає. Чогось це не робиться. А на сьогоднішній день, що Україна, Донеччина і Луганщина буде українська, це однозначно. Це того, що з, з того боку воюють росіяни, найманці і армія, а з цього боку воює весь народ. Моя дочка і, і Волонтер. Значить, дванадцять років просто взяла, готує щось там і так далі, маскувальні, маскувальне все для наших людей. Так що у нас все буде добре. Перемога не за горами. Слава Україні!
Героям слава! Панове козаки, таке е, звернення. Мабуть, ви всі чули про такого е, надзвичайно потужного чоловіка, дід Петро Утвенко. Він, на жаль, помер, е, але е, до нього колись їздили всі і президенти, і наші, і інші. Він робив дива, він був на рівні Ванги. Е, багато хто його знає. У нього є біограф такий Сташенко. Він мені дав ось біля сотні, такий розробив е, е, обереги щастя. І наскільки він говорить, він давав бійцям, які йшли на фронт їх, і жоден із них не був навіть поранений. То я хочу е, роздати їх тут десь біля ста штук, він просив роздати козакам. То я за, залишу на, на столі, е, тут ось е, це і особливо хто е, матиме, чи передбачається, що буде їхати на фронт, то будь, будь ласка, візьміть, десь покладіть це, е, він їх е, е, активізував на речах самого цього діда Петра Утвенка. Е, зараз просимо до слова Валентина Кожевнікова. Це е, фахівець, бачите, він е, дуже потужний, е, сам по собі має чудове здоров'я, може позмагатися із е, будь-яким молодим чоловіком, і навряд чи той молодий чоловік з ним справиться. І е, це науковець, який досліджував українську мову е, ну, так, ну, ну, надзвичайно глибоко. Крім цього, це товариш Володимира Савовича Муляви, нашого почесного гетьмана. Будь ласка, пане Валентине.
Рік тому назад я виступав на такій же нараді в будинку профспілок. Ага. Я виступав рік назад в будинку профспілок на такій же нараді, і головним моїм тезисом було люстрація. То, що без люстрації ми нічого не змогли добитися. Ми не добились майже нічого. Влада як була, така й залишилась, тому що лозунгами на Майдані були «Геть Януковича» і «Волю Юлі». Да? Ми це добились. А що, що змінилося? Нічого не змінилося в нас.
А треба було люстрацію, причому люстрацію треба було починати навіть з себе. І козаки повинні були пройти люстрацію, і керівники Майдану, тому що у нас і зараз всюди агентів, де, де завгодно, навіть серед волонтерів вони працюють не на нас. Я зустрічаюсь з багатьма людьми і бачу, я їх відчуваю, тому що я сорок років прожив серед росіян, в Ленінграді, в Мурманську, то все я знаю цей народ зсередини. Е, інше. Е, в народі в нас завжди говорили, пізнавай друга по слові, а ворога по мові. Ми цього ще не робимо. Ми чомусь е, забули оцей, е, цю пораду наших батьків, дідів. А коли, колись наша мова була паролем козаків, була паролем козаків. Ми визначали справді, знали, якщо розмовляє людина українською мовою, це своя людина, чужі розмовляли іншою мовою. Зараз ми це забули. То що ми маємо? По-перше, от ми зараз чуємо, мови різні, країна одна, по радіо без кінця. Єдина, єдина країна, єдина страна. Ну це ж дико про Україну говорить єдина страна. Сторона – це від руського слова старанний. Росія справді старанна страна. Вона це наслідниця татаро-монгольських орд, і вона як була, так і залишилась ордою, тому що татаро-монголів вони не вигнали із Росії. Вони, вони як були там і залишились, і вони зараз при владі. А сторона – це старанний. Ми не старанна, ми справжня країна. У нас тисячолітня історія, своя мова, свої символи, все. У них все крадене. От, наприклад, мову. Мова звідки в них? У них наша мова тільки покалічена, вкрадена в нас. Як вони робили свою мову? Шляхом калічення. Наша ковбаса від слова ковбас, їхня колбаса, від колби чи що. Наш огірок від слова гіркий, їхній огурець. Наша довгов'язий, довга шия, їхня довгов'язий, довг перед в'язом чи що. Е, наше опеньки, у них опята. Ну, опеньки на пеньмях, а опята на п'ятах чи що. Отака їхня смішна калічена мова. І вони цього не знають, з ними неможливо говорити. Вони кажуть, да я об этом и слушать не хочу. Наша мова від святая, від церковнослав'янської, а ваша мова іспорчена польським влиянием. Оце таку ерунду кажуть, то що невігласи, причому це невігласи, я сам кандидат наук, працюють в наукових вищих закладах. І вони не розуміють, у них не доходить цього, вони не здатні це зрозуміти. Інші слова в них просто перестановка букв. Сиро, сиворотка, си, сироватка, це з нашого слова сироватка, у них сиворот на виворот. От, капость у нас капость, у них пакость і таке інше. Використання наших слів для створення своїх русських. У нас порати, пральне і таке інше, в них е, стирають вже, але прачечне, наше слово взяли. У нас гній, перегній, все ясно, да? А в них перегной, але ж у них навоз, так і кажіть навозник. У нас порожній, а у них порожняк звідки.